В цьому залі неодноразово підіймалось питання щодо регуляторних актів. Так ось сьогодні пропонується затвердити методику розрахунку орендної плати за майно комунальної власності тергромади Одеса. Прошу поставитися до цього проекту рішення дуже уважно, адже він має важливе соціальне значення. Ви пам'ятаєте, який резонанс у суспільстві викликали зміни до законодавства, які заборонили нам передавати в оренду комунальне майно на пільгових умовах, тобто за 1 гривню. Десятки громадських організацій та благодійних фондів, які надавали важливі соціальні послуги людям, вимушені були відмовитися від приміщень через неможливість сплати орендної плати. На наші неодноразові звернення до державних органів влади була одна відповідь, що це стаття доходу в бюджет і ми самі маємо бути зацікавлені в його наповненні. Але як можна брати кошти з організацій, які надають нам гуманітарну допомогу або виконують важливу соціальну функцію? Ми довго шукали рішення, як повернути пільгову оренду. Ось воно. Діюче законодавство дозволяє місцевому самоврядуванню прийняти власну методику розрахунку. Нею ми створюємо єдине правило для учасників орендних відносин в Одесі та чіткі механізми розрахунку орендної плати. А головне, повертаємо пільги неприбутковим організаціям, які виконують функції соціального значення. Коли ми надаємо пільги громадським організаціям, я прошу наші департаменти, всіх, від кого залежить, прийняти це рішення, або готують документи ці, або перевіряють діяльність громадських організацій, щоб ми були впевнені, що в цих приміщеннях дійсно вони використовуються за профілем, за призначенням.